Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Chloé, який називається Chloé Nuit Lumière d'Egypte. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат. Якщо ви думаєте, а чого це я без макіяжу, люди, у мене алергія. Алергія весняна, тому у мене трішки припухші очі, я не можу е, вдягнути лінзи, я не можу е, зробити макіяж очей. Е, так що на мені трішечки ось е, блаш, трішки щось є на, на губах, на, на бровах, і оце і все. Я так думаю, що в такому стані ви мене будете ще бачити в декількох відео, бо ця штука, вона щось не проходить. Я п'ю антигістамін, але вона, так, знаєте, дуже потужно за мене взялася. Так, давайте, давайте спочатку про цей аромат поговоримо. Якщо вам здається, а що це у нас Chloé, Єгипет, у нас ще, у нас ще один аромат, щось здається мені, щось таке, щось вже було, було. Було, був аромат Nuit d'Egypte, і ось він такий зроблений. Тут такий він більш синій, яскраво синій, фла... ну, не флакон, а оця, оця штука на ньому, орнамент. А Lumière d'Egypte, він ось такого плану, тобто такий колір джинсовий трішечки. Тобто ви не, помиля... не помиляєтесь. Зравнювати е, ці два аромати я не маю, не бачу сенсу, бо вони все ж таки різні. Я вам зараз е, розкажу про ноти цього аромату і розкажу, чому ж для мене цей аромат, він якось такий, знаєте, енігма. Е, у нас тут синій лотос, жасмін, рожевий перець, елемі, сандалове дерево, мірра, кіфі і е, кориця. Що таке кіфі? Е, або кіфі? Е, це суміш, це суміш е, благовоній, дерев е, всіляких. Е, це може бути якісь дуже цінні, я не знаю, там щось там, мед якийсь, щось таке. Тобто це, це ось, ось як е, ладан у церквах, отак кіфі у, е, у Єгипті. Кіфі е, використовувалися якраз у, у церемоніях, у релігіозних е, в, в, в Єгипті. Ну, тобто це така дуже ароматична суміш всього, насправді. Ем, так. Ем, чому я називаю цей аромат енігмою? Тому що, ви знаєте, я е, Як, як правило, роз, роз, розумію все про аромат, коли я використовую, ще використовую перший пробник. Це у мене вже другий пробник цього аромату. І коли у мене таке трапляється, що мені потрібно два пробника, то тут таке, цей аромат мені подобається, але я щось там не зрозуміла. Що я тут не розумію? Коли я пшикаю цей аромат на себе, що до мене приходить, я, я вже так морально якось підготувала себе, що тут буде м, кориця, що тут буде оці всі такі оці дерева, дуже яскраві, дуже ем, запахи такі, знаєте, бальзамічні які. Нічого такого нема, нічого нема. Є зелений жасмін солодкий, ось і все. Трішечки я там чую е, солодкість е, якусь таку перечну, мабуть, через рожевий перець. Солодкість триває, солодкість триває, я так думаю, що це через міру, бо вона теж має солодкість, та е, корицю, бо вона теж солодка. Ось і все. І ще є одна нота, про яку я, я її одразу почула, а потім я подумала, та ні, щось мені може щось е, е, такого бути не може, бо на офіційному сайті, а я пішла одразу на офіційний сайт і перевірила ноти, бо ми знаємо, що іноді офіційний сайт, ноти на сайті і ноти на фрагрантиці, вони відрізняються. Цього разу помилок не було, ноти на офіційному сайті і на фрагрантиці одні й ті ж самі. Я тут відчуваю фігу, якої немає в нотах. Я навмисно не ходила, не читала рев'ю про цей аромат. Потім, коли я закінчила перший пробник, я пішла та почитала. І знаєте, деякі люди також пишуть, що вони відчувають зелену фігу. Таку, знаєте, зелену, молочну таку фігу. Я її теж тут відчуваю. Деякі люди навіть писали, що, зокрема, ще відчувають і ем, кокос. Я не відчуваю, але сто відсотків для мене цей аромат, у нього такий, знаєте, настрій соняшний, настрій екзотичний якийсь. Тобто зовсім відрізняється від загального настрою цієї лінії, бо ця лінія, вона більш про шипр, новий шипр, неошипр, тобто щось таке, знаєте, шипр модерновий, сучасний. А цей аромат, він для мене ні, він для мене просто білі квіти, хороші, білі квіти, солодкі і фіга. Тобто, якщо ви мене вже давно дивитесь, то ви знаєте, що один з моїх улюбленіших ароматів – це оцей. Це оцей а, Nomade Chloé.
І цей аромат, фі, ем, це у, у, у нас шипр. Такий, знаєте, модерновий, класний, сухенький шипр. Дуже-дуже красивий аромат. І якщо ви думали, що і цей аромат буде те ж саме, більш-менш, ні, він зовсім інший. Він зовсім-зовсім, він набагато відрізняється від е, загального такого е, вайбу від е, ну, е, цієї лінії. Я не можу сказати, що мені не подобається цей аромат, бо ви знаєте, що білі квіти я люблю, рожевий перець я люблю, фігу я теж люблю. Тобто мені цей аромат, аромат подобається стовідсотково. Чи цей аромат я очікувала? Ні. Я вам от відверто кажу, що я очікувала, я вже так е, настроїла себе, що це буде якийсь дуже спецієвий аромат, спецієвий, бальзамний, щось таке димне може. І нічого такого. Тобто, якщо ви дивитесь на цей аромат е, в, як на окремий аромат, е, то він класний. Якщо ви на нього будете дивитися як на частину а, аромата, як на частину Номад, лінії Номад, нічого, нічого тут такого цікавого нема. Але якщо ви шукаєте собі на літочко непоганий білоквітковий аромат, який триває, який триває і тримається, він на мені десь, ну, годин п'ять сидить, дуже красивий. Не знаю про фігу, це мої особисті відчуття, може у вас фіги не буде, може у вас буде щось інше, кокос, наприклад. Але дуже непоганий аромат, насправді. Вони хотіли зробити одне, а отримали зовсім інше, але те, що вони отримали, мені подобається. Скажу вам відверто. Ось. Так що непоганий цей аромат, нічого екстраординарного. Таких ароматів білоквіткових їх багато, але він дуже непогано зроблений все ж таки. Ось, це і все, що я вам хотіла сказати про цей аромат. Якщо ви його вже тестували, розповідайте, як він вам сподобався, не сподобався, розповідайте. І я вам бажаю доброго, доб, доброго дня, доброї середи. З вами ми побачимось у п'ятницю, бо, бо мені вам є що ще розповісти про аромати і в п'ятницю теж. Цямки! Па-па!